Крок за кроком вона почала набирати сили, розвиватися, вдосконалюватися, прагнути, вірити, мріяти. Рік за роком вона ставала ще гарнішою, долала труднощі, зміцнювала позиції, будувала своє майбутнє.
Боже, дякую, що ти зі мною. Допоможи мені вирости здоровою, сильною, справедливою. Зроби так, щоб все було добре.
Вона ставала ще мудрішою. Мені вже... Ні, мені тільки 23 роки. Я юна, але я сильна. Боже, дякую тобі за все, що в мене є. Щоб не трапилось, не покидай мене. Допоможи здолати всі труднощі, допоможи здолати всі перешкоди і дістатись до своєї вершини. Вона ж так близько. Я відчуваю.